Привіт, мої маленькі друзі! Ви пригадали мене? Це ж я, Котигорошко, знов до вас завітав. Малята, усі ви маленькі козачати, нащадки наших відомих козаків. Тож давайте ніжки наші розімнемо і музичну вправу розпочнемо.
Ми крокуєм по доріжці, підіймаєм наші ніжки. Туп-туп, туп-туп, дружно ніженьки ідуть. А тепер побігли ніжки швидко-швидко по доріжці. Дружно діточки біжать, ніженьками тупотять.
А ви знаєте, у козака його кінь то його друг, він завжди поруч. Тож зараз послухаємо музичний твір, який називається «Веселі конячки». Малята, слухаючи музику, ми можемо уявити, як рухаються конячки, які вони жваві і спритні.
Він великий і красивий, як біжить, то в'ється грива. Хвіст у нього довгий-довгий, хвіст у нього мов шовковий.
Конячки скік та скок, а підківки цок та цок. Та одну підківку треба підкувати. А де наші ковалі?
Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня, а старую ковалицю посадили на телицю, а маленьких ковалят посадили на телят.
Пісню козацьку я заспіваю, шапку козацьку від прадіда маю, вдягну шаровари, затанцюю гопак, погляньте на мене, ну чим не козак?
Ми маленькі козачата, стане справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей!
Мої маленькі друзі, гарно провели час, козаків пригадали, і коня підкували, ще й пісню козацьку заспівали. Тож до нових зустрічей, здоровенькі бувайте! І козаків не забувайте!